Доброго вечора, шановні слухачі дистанційної школи. Ми розпочинаємо наше з вами заняття. Тема нашого уроку – коло і круг. Під час нашого заняття ми пригадаємо з вами означення кола, означення елементів кола, формулу довжини кола, формулу довжини дуги кола, означення круга, формулу площі круга та формулу площі кругового сектора, властивості дотичної, січної хорди кола, означення та властивості кутів у колі. Колом називається фігура, яка складається з усіх точок площини, рівновіддалених від даної точки, центра кола. Радіус кола – це відстань від точок кола до його центра. Радіус кола зазвичай позначають буквами R маленьке або R велике. Хорда – це відрізок, який з'єднує будь-які дві точки кола. Хорда, що проходить через центр кола, називається діаметром. Діаметр рівний подвоєному радіусу кола. Діаметр зазвичай позначають буквами D маленьке або D велике. Пряма, що має з колом дві спільні точки, називається січною. Довжиною кола називається границя послідовності периметрів правильних багатокутників, які вписані в дане коло при необмеженому збільшенні кількості сторін. Довжина кола обчислюється за формулою С дорівнює π d або С дорівнює два пі р, де π – це стала, D – діаметр кола, R – радіус кола. Довжина дуги кола з кутовою величиною альфа обчислюється за формулою L дорівнює дріб чисельнику добуток π r альфа знаменнику сто вісімдесят, де π – це стала, R – радіус кола, альфа – кутова величина дуги. Кругом називається фігура, яка складається з усіх точок площини, відстань від яких до даної точки не перевищує заданою. Ця точка – центр круга, радіус – задана відстань. Радіус, хорда і діаметр кола є радіусом, хордою та діаметром відповідного кругу. Площею круга називається границя послідовності площ правильних багатокутників, вписаних в дане коло, при необмеженому збільшенні кількості сторін. Площа круга обчислюється за формулою S дорівнює π r у квадраті, де π – це стала, R – радіус круга.
Сектором називається частина круга, що обмежена двома його радіусами. Площа сектора з кутовою величиною дуги альфа обчислюється за формулою: площа сектора дорівнює дріб в чисельнику добуток πr у квадраті альфа в знаменнику триста шістдесят градусів. Дотичною до кола називають пряму, яка має одну спільну точку з колом. Цю точку називають точкою дотику. На рисунку пряма А дотична до кола із центром у точці О. Точка А – точка дотику. Дотична має такі властивості. Дотична до кола перпендикулярна до радіуса, проведеного у точку дотику. На рисунку три пряма А перпендикулярна до радіуса О А. Відстань від центра кола до дотичної до цього кола дорівнює радіусу кола. На рисунку три відстань від центра кола точки О до дотичної А дорівнює радіусу кола О А. Відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні між собою. На рисунку чотири до кола із точки А проведено дві дотичні М і Н точки дотику. Тоді А М дорівнює А Н. Властивості доточної та січної. Якщо з точки С, яка знаходиться поза колом, провести січну, яка перетинає коло в точках А і Б, і дотичну С С, де це точка дотику, то С С у квадраті дорівнює С А помножити на С Б. Дивимось на рисунок п'ять. Якщо з точки С провести дві січні, одна з яких перетинає коло в точках А і Б, а друга в точках М і Н, то С А помножити на С Б дорівнює С М помножити на С Н. Дивимось на рисунок шість. Центральним кутом в колі називається плоский кут з вершиною в його центрі. Так, на рисунку сім кут бета центральний. Вписаним кутом в коло називається кут, вершина якого лежить на колі, а сторони перетинають це коло. Так, на рисунку кут альфа вписаний. Вписаний кут, який спирається на діаметр, дорівнює дев'яносто градусів. Вписаний кут дорівнює половині центрального кута, на який він спирається. Альфа – величина вписаного кута, бета – величина центрального кута, що йому відповідає.
Якщо А С дорівнює С Б, то А Б перпендикулярно М К. А Б – це довжина хорди, М К – довжина діаметра, точка С їх перетину. Друга властивість хорд. А помножити на Б дорівнює М помножити на Н, де А Б і М Н довжини відрізків хорд, що перетинаються. Перейдемо до практичного застосування теоретичного матеріалу. Давайте з вами розглянемо задачу, яка була запропонована на зовнішньому незалежному оцінюванні у дві тисячі десятому році на першій сесії. До кола проведено дотичну А Б, Б точка дотику та січну А С, що проходить через О, е, е, точку О центр кола. Знайдіть градусну міру кута С О Б, якщо кут О А Б дорівнює тридцять п'ять градусів. Дотична до кола перпендикулярна до радіуса, проведеного у точку дотику. Тому у нас з вами Тому у нас з вами е, кут О Б А буде дорівнювати дев'яносто градусів. Ми з вами знаємо, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Розглянемо з вами трикутник О Б А. Кут Б додати кут А, додати кут О буде дорівнювати дев'яносто, вибачте, сто вісімдесят градусів. Кут Б у нас дев'яносто градусів, кут А тридцять п'ять градусів, додати кут О, так і переписуємо. сто вісімдесят градусів. Звідси знайдемо, чому дорівнює кут О. Кут О дорівнює сто вісімдесят градусів відняти дев'яносто градусів і відняти тридцять п'ять градусів. Це і запишемо. Кут О дорівнює сто вісімдесят градусів, відняти дев'яносто градусів і відняти тридцять п'ять градусів. Звідси кут О дорівнює п'ятдесят п'ять градусів. Давайте тепер розглянемо з вами кут Б О А і кут С О Б. Це суміжні кути, а сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Чому дорівнює кут Б О А ми щойно з вами знайшли з цієї рівності, можемо виразити, чому дорівнює кут С О Б. Це буде сто вісімдесят градусів відняти п'ятдесят п'ять градусів, звідси кут С О Б дорівнює сто двадцять п'ять градусів, що й записуємо у відповідь. Наступна задача, яка була пропо-, запропонована на зовнішньому незалежному оцінюванні у дві тисячі десятому році під час другої сесії. До кола з центром у точці О проведено дотичну А Б. Б – точка дотику. Б – це хорда, що утворює з радіусом кола кут тридцять п'ять градусів. Знайдіть градусну міру кута А Б С. Якщо уважно розглянути малюнок, то ми з вами бачимо, що О Б дорівнює О С, так як, е, вони являються, дані відрізки являються радіусами кола. Тому трикутник Б О С рівнобедрений. Якщо трикутник Б О С рівнобедрений, то кути при основі даного трикутника рівні. Тобто ми маємо з вами, що кут О Б С дорівнює куту Б С О і дорівнює тридцять п'ять градусів.
Так як О Б у нас дотична до кола, то кут О Б А буде дорівнювати дев'яносто градусів. Давайте це запишемо. Кут О Б А дорівнює дев'яносто градусів. В свою чергу кут О Б А дорівнює кут О Б С додати кут А Б С. З даної рівності виразимо кут А Б С дорівнює кут О Б А відняти кут О Б С. Підставляємо градусні міри, отримаємо дев'яносто градусів відняти тридцять п'ять градусів. Кут А Б С дорівнює п'ятдесят п'ять градусів, що й записуємо у відповідь. п'ятдесят п'ять градусів. Так. Наступна задача, яка була запропонована на зовнішньому незалежному оцінюванні у дві тисячі десятому році. Два кола дотикаються, причому менше з кіл проходить через центр більшого кола. Знайдіть площу зафарбованої фігури, якщо менше з кіл обмежує круг площею шістдесят чотири сантиметри у квадраті. Ми з вами щойно повторили, що площа круга обчислюється за формулою пі ар у квадраті. З даної рівності виражаємо, як знайти радіус. Радіус дорівнює корінь квадратний із S поділено на π. Давайте знайдемо радіус меншого кола. Це дорівнює корінь квадратний із виразу шістдесят чотири поділено на π. Це дорівнює дріб в чисельнику вісім, в знаменнику корінь квадратний з π сантиметрів.
Так, діаметр у нас маленького кола дорівнює двом радіусам. Тобто це у нас буде дріб чисельнику шістнадцять, в знаменнику корінь квадратний із пі сантиметрів. Діаметр маленького кола являється радіусом для великого кола, тому що нам сказано, що менше коло проходить через центр більшого. Тому, знаючи радіус великого кола, ми можемо знайти площу великого кола. Тоді ес два дорівнює пі помножити на шістнадцять поділено на корінь квадратних з пі, даний дріб у квадраті. Це дорівнює двісті п'ятдесят шість сантиметрів у квадраті. Тепер для того, щоб знайти площу зафарбованої частини, нам з вами потрібно від площі великого круга відняти площу маленького круга, тобто двісті п'ятдесят шість відняти шістдесят чотири, це дорівнює сто дев'яносто два сантиметри у квадраті, що й записуємо у відповідь. Наступна задача, яка була запропонована в збірниках для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Дві вершини квадрата лежать на колі, а третя збігається із центром кола. Знайдіть площу заштрихованої частини фігури, якщо радіус кола дорівнює чотири. Якщо радіус кола дорівнює чотирьом, то сторона квадрата також дорівнює чотирьом, як бачимо на малюнку. Тобто у нас А дорівнює чотири. Давайте знайдемо площу квадрата. Площа квадрата дорівнює А у квадраті, тобто дорівнює шістнадцять. Тепер давайте з вами знайдемо площу круга. Площа круга дорівнює пі ар у квадраті. Це дорівнює пі помножити на шістнадцять, це дорівнює шістнадцять пі.
Тепер давайте знайдемо площу фігури ес один. Якщо уважно подивитися на коло, то видно, що площа фігури ес один дорівнює одній четвертій площі круга. Це дорівнює одна четверта помножити на шістнадцять пі, або це дорівнює чотири пі. Тепер для того, щоб знайти нам з вами площу фігури ес два, нам з вами потрібно площу круга відняти площу фігури ес один. Це і запишемо. Площа круга відняти ес один. Це дорівнює шістнадцять пі відняти чотири пі, це дорівнює дванадцять пі. Давайте тепер знайдемо площу фігури ес три. Для того, щоб знайти площу фігури ес три, нам потрібно від площі квадрата відняти площу фігури ес один. Це дорівнює шістнадцять відняти чотири пі. Тепер збираємо все до кучі для того, щоб знайти площу зафарбованої фігури. Нам з вами потрібно площу фігури ес два додати площу фігури ес три. Тобто дванадцять пі додати шістнадцять відняти чотири пі. Це дорівнює вісім пі додати шістнадцять, що й записуємо у відповідь. Так. Наступна задача, яка була запропонована на зовнішньому незалежному оцінюванні у дві тисячі одинадцятому році. На рисунку зображено коло з центром у точці О і рівносторонній трикутник О А Б, що перетинає коло у точках М і Н. Точка Д належить колу. Знайдіть градусну міру кута М Д Н.
Так. Так як у нас трикутник О А Б рівносторонній, то всі його кути у нас відповідно по шістдесят градусів. Давайте це і запишемо. Кут О дорівнює куту А дорівнює куту Б дорівнює шістдесят градусів. Точка О – це центр кола, тому кут А О Б – це центральний кут. В свою точ-, чергу кут М Д Н – це вписаний кут, що відповідає куту А О Б. За властивістю тоді центральних і вписаних кутів кут М Д Н дорівнює одна друга кута А О Б і дорівнює тридцять градусів, що й записуємо у відповідь. Наступна задача, яка була запропонована на зовнішньому незалежному оцінюванні у дві тисячі тринадцятому році. План паркової зони, обмеженої трикутником А Б С, зображено на рисунку. Дуга А Б – це велосипедна доріжка. Відомо, що дуга А Б є четвертою частиною кола радіуса одна ціла чотири десятих кілометра. С А і С Б дотичні до цього кола, А і Б – точки дотику. Обчисліть площу зафарбованої на плані паркової зони у кілометрах квадратних. Для початку давайте знайдемо довжину кола. Довжина кола обчислюється за формулою С дорівнює два пі ер.
Звідси це дорівнює два пі помножити на одну цілу чотири десятих. Це дорівнює дві цілих вісім десятих пі кілометри. Тепер давайте з вами знайдемо довжину дуги А Б. Для цього використаємо формулу L дорівнює одна четверта, це нам сказано, це за умовою задачі. Це дорівнює одна четверта помножити на дві цілих вісім десятих пі. Це дорівнює нуль цілих сім десятих пі кілометри. Тепер давайте знайдемо з вами кутову величину дуги А Б. Для цього використаємо формулу. Для обчислення довжини дуги L дорівнює дріб в чисельнику добуток пі р альфа в знаменнику сто вісімдесят. З даної рівності виразимо альфа дорівнює дріб в чисельнику сто вісімдесят L в знаменнику пі р. Обчислимо. Альфа дорівнює сто вісімдесят помножити на нуль цілих сім десятих пі, це в чисельнику, в знаменнику пі помножити на одну цілу чотири десятих. Провівши обчислення, отримуємо, що дуга аль-, дух, кутова величина дуги альфа дорівнює дев'яносто градусів. А це у нас дорівнює С Б за властивістю дотичних до кола. Це давайте і запишемо. А це дорівнює С Б дорівнює радіусу дорівнює одна ціла чотири десятих кілометри. Це за властивістю дотичних до кола. Тепер давайте ми знайдемо площу трикутника А Б С. Так як цей трикутник прямокутний, то його площа дорівнює півдобутку катетів.
Площа дорівнює одна друга помножити на одну цілу чотири десятих помножити на одну цілу чотири десятих. Це дорівнює нуль цілих дев'яносто вісім сотих кілометрів у квадраті. Ось ми з вами знайшли площу зображеної на плані паркової зони. Нам потрібно було знайти її в кілометрах квадратних, це ми і зробили. Це й записуємо у відповідь. нуль цілих дев'яносто вісім сотих кілометрів у квадраті. Це все, що я хотіла з вами повторити на сьогоднішньому занятті. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!